Будьмо уважні. В той час усі первосвященики і старші народу скликали раду до Ісуса, щоб його вбити. І, зв'язавши його, повели і видали правителеві Пилатові. Тоді Юда, що зрадив його, побачив, що його засудили, розкаявся і вернувся назад 30 срібняків первосвященикам і старшим. Згрішив я, сказав, видавши кров невинну. Ті відповіли: Що нам до того? Ти побачиш. Тоді він кинув гроші у святиню, пішов геть і повісився. Первосвященики взяли ті гроші і кажуть: їм не годиться класти до скарбоні, бо це ціна крови. Порадившись, вони купили за них овчарське поле, щоб ховати там чужинців. Тому це поле й досі зветься полем крови. Тоді здійснилося слово пророка Єремії, що каже: І взяли вони 30 срібняків, ціну того, що був оцінений синами Ізраїля, і дали їх за овчарське поле, як Господь мені велів був. Привели вони Ісуса перед правителя, і правитель спитав його: Ти цар юдейський? Ісус відповів: Ти кажеш. Та коли первосвященики і старші його обвинувачували, він не відповідав нічого. Тоді Пилат каже до нього: Хіба не чуєш, скільки свідчать проти тебе? Він не відповів йому ані одного слова, так що правитель вельми дивувався. На свято правитель звик був відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли. Був же тоді визначений в'язень, що звався Варава. І от коли вони зібралися, Пилат каже до них: Кого бажаєте, щоб я відпустив вам, Варавву чи Ісуса, що зветься Христос? Знав бо він добре, що вони з заздрості видали його. І коли він сидів на судищі, його жінка прислала йому сказати: Нічого не роби праведнику тому, бо я цієї ночі в сні багато витерпіла заради нього. Та первосвященики і старші намовили народ просити, щоб пустив Варавву, Ісуса видав на смерть за говорив. Правитель сказав їм: Кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам? Ті відповіли: Варавву кожен. Каже до них Пилат: А що маю робити з Ісусом, що зветься Христос? Усі відповіли: Нехай буде розп'ятий. Він спитав: Що злого вчинив він? Вони ж іще більше стали кричати: Нехай буде розп'ятий. Пилат, бачачи, що нічого не вдіє, а заколот дедалі більшає, взяв води і вмив перед народом руки та й каже: Я не винний крови праведника цього, ви побачите. Увесь же народ відповів, кажучи: Кров його на нас і на дітей наших. Тоді він відпустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, видав на розп'яття.
Я співаю, ви співайте.
Замкнути, і замкнув тайники смерти, спустошивши адове царство, і в цю суботу сподобив Твого божественного благословення, слави та світлости. Спадкоємство Твоє. Спаси, Боже, людей Твоїх, благослови спадкоємство Твоє. Спаси, Боже, людей Твоїх, благослови спадкоємство Твоє. Спаси, Боже, людей Твоїх, благослови спадкоємство Твоє.